Ось ще одна хвойна рослинка, яку треба швиденько показати, бо скоро вона залишиться без хвої. Ось, це одна із небагатьох листопадних, хвоєпадних, ось так вірно буде, певно, яка скидає хвою свою, але перед тим вона її забарвлює у жовті, такі помаранчеві кольори. Дуже гарна. Просто коли це, наприклад, великий екземпляр, дорослий. Я то маю лише маленький, але навіть є шишечка, бачите, ось цьогоріч одна. Вони теж такі, як трояндочки, дуже гарні. І потрібно поставити вищий паличку, щоб спробувати її підняти вище. Або дочекатися якогось такого гарного пагона довгого і тоді її підняти, тому що це ще такий собі. Ось така вона. Ну, бажано саджати все-таки її не на палючому такому відкритому сонці. Десь трішки була б якась напівтінь і захисток. Ось ці європейські модрини пендульні, вони трішки є такі вибагливі, але побачимо. Доброго раночку вам. Знову пішла по своєму садку. Сніг уже пропав. З вами канал Вікнами в сад, Світлана. І знаєте, все одно тягне. Зранку то проснувся, поки ще Ніка спить, а мене ще тягне все-таки в садочок. Ще він більш-менш декоративний, але сьогодні хочу трішки ще... Ой, півники десь так гарно кукурікають. Показати вам хвойні, які не війшли до тієї збірки. Ось я завжди хотіла ялину нідіформіс. Ось погляньте, яка вона. Чудова. Чудова саме для того, що вона не зростає високою, але зростає широкою. Якщо потрібно десь прикрити якесь місце, навіть біля септиків, от я б радила, в кого там вони є, вона от може справитися з таким завданням, мені здається. Вона виростає в ширину, може навіть до трьох метрів. У висоту вона максимум досягає метра. Тобто, якщо в неї, наприклад, там сантиметр три, має вона приріст два у висоту, ось заклала такі брунючки, то в три рази більше вона йде в ширину. От вже видно, що вона таку подушечку формує. Цікава така. А ось ще до вічно зелених чомусь забулася була показати. Ось це є ломикамінь варієгатний тіньовий. Мені дуже подобається, як він квітує. Ну таке якесь воно ніжне те квітування. Таке, як димка. Ну, ні, це не наше слово. Ну, якесь таке воно повітряне. І ось як виглядає ще вербозілля. Ось.
Ось так. І ще вам покажу свої ґрунтопокривні хвойні. Ось це ялівець Вілтоні. Він теж з П дев'ять, теж йому другий сезон. Ось перший приріст його ось такий, бачите, сантиметрів, мабуть, двадцять він має. Ну, він таки заявлений, що в десятирічному віці він до двох метрів має у довжину і у висоту сантиметрів двадцять. Так, він у висоту не є таким. Ґрунтопокривний, дуже добре, що саме такий низькорослий. Але, бачите, ось, ну, потрібно рослинці прижитися для того, щоб показати спочатку свою темп зростання, свій вигляд. Він, до речі, коли взимку вже морози починаються, він такий має ледь-ледь фіолетовий відтінок. Ось такий красень. Це туєчка янтар. Вона завжди має ось таке жовтувате забарвлення не лише молодих приростів, а постійно вона є такою яскравою. Ось я помітила взагалі, що в мене жовтий колір в саду, це ну, такий переважаючий і у багаторічниках, і у хвойних. Полюбляє, вони світяться. Виростає вона доволі такою високою, може й до семи метрів досягнути, але більш така вона, ну, щось застригати потрібно буде, скажімо так, тому що це не смарагд, який тримається такої, знаєте, вузько... Боже, ну Марс! <laughs> Вузької такої форми. Вона трішки не дуже сильно, не така, як колумна, яка розкладається на, по боках, але, але все-таки, та як будь-які взагалі туї, стригти бажано для того, щоб вони тримали таку форму, не розвалювалися, були пишними. Ось цікавий кипарисовик булевард, який особливо використовують дуже часто для того, щоб стригти форми такі ніваки, тому що його хвоя дуже гарна, по-перше, а по-друге, в нього так цікаво розташовані гілочки, що дуже легко от якусь форму там йому все-таки не потрібно там виправляти ті гілки, прив'язувати і так далі. Але він гарний своєю хвоєю. Я не одноразово показувала. Зростає він максимум до двох метрів, повільно зростаючи, але у ширину може навіть і півтора набрати. Більш такий, знаєте, у боки розкидається, але дуже декоративний. Ось бачите, як ця хвоя зібрана такими невеличкими пучками, які мають там сріблястий колір, і блакитний колір, і зелений колір. Ось такий він Чудовий. Купресоципариси Лейленда посадила з тією метою, щоб вони вичитала, вислухала кругом, що вони дуже швидко зростають, особливо в молодому віці можуть видати прирости і до метра. А мені тут потрібно закрити, тому я саме їх і посадила. Ну, вони тільки так в молодому віці фанатично зростають. Потім вони все-таки, як і будь-які туї, ну, до метрів семи-восьми беруть, і якось вони, ну, скажімо так, прирости стають тоді менш такими помітними. Ну, це звичайний такий сорт, мені ще подобається дуже сильно Golden. Теж я, як би там не було, але все-таки ще хочу його спробувати. Зимостійкість його, ну, не знаю, спробуємо. Ну, заявлено до двадцяти трьох. Ну, головне, на мою думку, щоб воно вже вкорінилося і почало зростати, тоді для рослини, ну, скажімо так, зимостійкість збільшується набагато. Теж його бажано пристригати, хоча він має такі, бачите, як колошматий, злохмачений таке слово, так? Ну, неохайний такий вигляд, але дуже гарні ці гілочки, які теж ось так ніби звисають, вони як лапки. І поки що він, бачите, як викручується. Ну, викручується через те, що він ще молодий. Коли гілка більш уже почне ставати доросліша, він буде випрямлятися. Тобто ніяким він таким чудовищем не буде. І ось ще один кипарисовик. Я, до речі, його пересадила. Уже ось в такому віці побоювалася, ну, але зрозуміти ще, що з ним буде аж на наступний сезон. Хвойні не зразу показую, що вони там прижилися чи не прижилися. Це кипарисовик Івоне. Він має таке лаймове забарвлення. Ну, дуже він гарний, як на мене, то один з найкращих кипарисовиків. Ну, теж зростає він до семи-восьми метрів, ну, можливо, навіть і вище. Це все залежить від ґрунту, залежить від віку, від кліматичних умов і так далі, від догляду. Але він потребує, бачите, підв'язки, як і багато кипарисовиків. Я так трішки його ледь-ледь, поки він ще молодий, зв'язала, але будемо, якщо він приживеться, будемо його стригти. Щоб менше ото зв'язуватися, дійсно, коли вони великі, то спробуй його підв'яжи. Це потрібно, не знаю, групу <laughs> викликати, певно. Теж такий відтінок мають Золотавий, це туї Golden Smaragd. Отже, форма, темпи зростання, все як у смарагду, але має забарвлення, ось на зимку воно таке більш бронзове, а весною воно має дійсно такі прирости жовті, гарні. Я вже формую його на ніжці, тому що котики допомагають їм жити. Хвоя <laughs> знизу все-таки негарно виглядає, <clears throat> а так вирішила, що він буде все-таки зростати, можливо, краще. Ось такі вже екземпляри, це один і ось ще один. Олень впав мій. Щось бідненький він спати захотів, мабуть. Ось бачите, яка його цікава хвоя. Ось таке має забарвлення, жовтувате. Відрізняється від такого насиченого зеленого, який має просто смарагд. Ось ялівець, який зростає колоною. Ну, я не знаю. Це не стрікта все-таки. Тут я сумніваюся взагалі з сортом, я його купляла без сорту. Е, він є такий у міру колючий, але те, що ось він має таку форму колоновидну, ну, тут потрібно, мабуть, якогось спеціаліста. Хто от розбирається добре в таких ялівцях, підкажіть мені, будь ласка, що це за сорт, я буду дуже вдячна. Ось верхівок він видає доволі багато, бачите, ну, мабуть, теж має вибирати якийсь центральний свій. Хоча я всі інші беру, наприклад, пристригаю і залишаю знову там, щоб він доверху йшов. Ну, невибагливий, абсолютно. Темпи зросту, я бачу, у нього теж хороші. Ось ці прирости були, ну, до сантиметрів, мабуть, тридцяти цьогорічні. Ось такий він. Ну, таке сизуватий трішки хвоя в нього, ну, більш до зеленого все-таки, але молоді прирости такі сизуваті.